Наразі по Первомайському продовжуються ремонтні роботи. Ми надали всю необхідну допомогу, підтримку. Це більше ніж шість тисяч листів О С Б для того, щоб людям провести, так би мовити, оперативний ремонт. Наразі паралельно з цим проводяться заміри вже вікон для того, щоб завдяки нашим міжнародним партнерам, в тому числі, ми вже відновлювали самі вікна. Продовжуємо постачати туди продуктові набори. Ми вже направили більше ніж три тисячі. Наразі збираємо списки людей, яким міжнародні наші партнерські організації будуть виплачувати коштами, тобто певні компенсації.
Пакети ми отримали на ту кількість постраждалих, які в нас є. Першочергово сьогодні ми видаємо тим будинкам, які опинилися в епіцентрі удару. Це десятий, одинадцятий і восьмий будинки.
Ми тут вже третій день е, надаємо людям допомогу, е, ну, встановлюємо вікна, які е, були пошкоджені, які взагалі є вибиті. Закриваємо полікарбонатом.
Ми зразу згрупувались, приїхали сюди і забивали всі поверхи. Наступного дня приїхало багато машин, привезли багато U S B, привезли пленки. Ну і зараз під розмір ріжемо це U S B. Думаю, що практично на процента на дев'яносто все вже по вікнам все зроблено.